Добрий день, малята! Пропоную вам погратися сьогодні разом зі мною у гру «Хто на чому поїде?». Ви будете бачити різноманітних людей різних професій, і ми будемо обирати для них відповідні машини. Тож починаємо. Кого ми бачимо тут? Пожежника, і йому пожежна машина. Лікаря, і йому яка машина? Правильно, машина швидкої допомоги. А третій хто у нас? Так, поліцейський. І йому поліцейська машина. Молодці, малята. Дивимося, які ж у нас професії далі. Кого ми бачимо тут? Тут у нас космонавт, водій потягу і таксист. Космонавт літає правильно на ракеті. Водій потягу їде на чому? Так, на потязі. А таксист на... Так, малята, на таксі. Молодці, ви дуже гарно впоралися із завданням. А який же транспорт потрібен для пілота? Так, це літак. Далі у нас танкіст. Танкісти захищають нашу країну, наші захисники. Йому ми ставимо танк, а капітану за штурвалом потрібен корабель. Молодці! Далі у нас будівельник, мотоцикліст та велосипедистка. Перший у нас хто? Так, будівельник. Йому ми ставимо підйомний кран будівельний. А мотоциклісту ставимо що? Мотоцикл. І остання дівчинка – це велосипедистка. Їй ми ставимо велосипед. Розумнички. Рухаємось далі. Для доставника піци ми який транспорт обираємо? Правильно, це скутер. А для водія який транспорт? Автобус. Молодці, малята. І для фермера обираємо трактор. Дітки, ви такі молодці, так добре все виходить. Рухаємось далі. Далі у нас людина, яка займається ремонтом газових мереж.
Ми йому яку машину обираємо? Правильно, газову службу. Далі у нас комбайнер. Ми йому обираємо комбайн. І той, хто працює на підводному човні. Ми йому ставимо підводний човен. Малята, дякую вам за увагу і за те, що ви так добре впоралися із цим завданням. До нових зустрічей!